Програму Ukraine вісімдесят плюс. Які конкретні успіхи є цієї програми? Конкретні.
Конкретні успіхи в тому, що ця програма розроблена і була запропонована міністру охорони здоров'я. На жаль, на сьогоднішній день підтримки в міністерстві на рівні виконавчої влади вона не отримала. Хоча були проведені попередні домовленості з міністром агропромислового сектору, який готовий був підтримати, щоб агробізнес купував ці пересувні діагностичні центри, власне, які ми, ми пропонували зробити це Міністерство охорони здоров'я. Але Міністерство охорони здоров'я поки що, власне, ну, не, не вважає це пріоритетним.
Тобто банально не дали, не дали грошей, банально.
Ні, ні, не стояло, якраз в даному випадку не стояло питання грошей, стояло питання бажання правильно це зорганізувати, тому що створити мобільні діагностичні центри без диспетчерської, без диспетчеризації, без того, щоб можна було, от приїхала, умовно, клініка пересувна в село, у бабусі гіпертонічний криз, або інфаркт, або щось діагностовано, треба точно знати, куди її е, привезти, перевозити.
Перевозити потім.
Тому без логістики, без вибудовування це би створило хаос. Тому завдання Міністерства охорони здоров'я – це додаткові функції, це додатковий функціонал, додаткове навантаження. І на сьогоднішній день е, не маю я, не, у мене немає розуміння, чому це не знайшло підтримки, тому що насправді воно для людей дуже важливо. Е, дати людям в тих селах, де вони не мають нічого, не мають грошей поїхати, щоб приїхала така пересувний діагностичний центр. І, власне, ми не просили від Міністерства охорони здоров'я коштів на це, просили, умовно, правильної організації. Якщо вам цікаво, ми можемо вам передати повністю цей проект, де є попередні кошториси, де є структурування, диспетчерські центри, як це все має працювати. Я впевнена в тому, що через якийсь час це буде реалізовано, бо я без цього не бачу, ми не настачимо сьогодні на кожне село або добрих фахових лікарів.
Це буде реалізовано.
Найбільша проблема сьогодні не в грошах в охороні здоров'я. Найбільша проблема а, і в раціональному їх використанні, а для цього потрібно мати розум, функціонал, і в якісних фахівцях.
Голову на плечах.
Тому що якщо фахівці е, недосвідчені, якщо вони не знають, як відрізнити інфаркт від інсульту, чи лікують запалення легенів вірусне антибіотиками, вбиваючи таким чином людей, да? Людина має вірусну інфекцію, має запалення легенів, поступає в лікарню. Люди не розуміють різницю між бактеріальною пневмонією і вірусною, призначають антибіотики, руйнують імунну систему, людина просто помирає від легеневої недостатності. На жаль, на сьогоднішній день проблема криза професіоналізму в Україні на всіх рівнях. На рівні управлінському, на рівні професійному. І е, новітні технології – це те, що дозволяє стандартизувати і оцю кризу вирішити, тому що воно дозволяє збільшити, як я вже казала, ка пе де у тих розумних інтелектуальних, які залишились. Тому важливо не опускати руки, я оптиміст, тому ніхто не обіцяв, що буде легко. Наші хлопці віддали своє життя за інше майбутнє. Сьогодні ми не маємо права відступати, не маємо права скаржитись.
От кожен має себе спитати, а що я зробив, щоб було інакше? Роби інакше, і буде воно інакше.
Добре, дякую, дякую.